Будемо шити з вами трусики, які змодельовані на основі бразильян. Це передня половинка, тут буде суцільна ластовиця з передньою половинкою обшита ось так. Сюди буде вставлена сіточка стрейчова, туди всерединку теж обшите вивернуто, воно все буде вивертатися через оцей отвір. А потім поверху ще буде оздоблювальне мереживо настрочене. Сіточка йде для укріплення. Ось так буде ще мереживо методом аплікації настрочено. Тут мереживо зшиваємо за допомогою оверлочної строчки. І звичайна попа бразильян. Ось таке мереживо без укріплення, без нічого. Це буде в нас спинка, а це у нас буде вперед. На оверлоку зшиваємо середній шов спинки. І ось ця ситуація з ластовицею, суцільною ластовицею можна зшити на прямою строчкою і вивернути, а можна зшити оверлочною строчкою і вивернути. Вона буде е, трішки пружинити, і це буде м, таке додаткове розтягування, але все одно буде триматися в кучці. Також, якщо у вас немає оверлока, ви можете спробувати мілким зигзагом прострочити і потім вивернути. Ну, або якщо вже немає ні зигзагу, ні оверлока, зшиваєте на прямій строчці. От, а потім будемо вставляти туди цю штучку. Так, ластовицю я обшила і вивернула, а зверху я хотіла пришити укріплюючу сіточку під оце мереживо. І знаєте що? Побачила, що я не можу ось туди підлізти так, щоб всередині його е, приметати. І воно якесь таке трошки мені грубоватеньке виходить. Тут е, на рівні животика якраз буде, воно мені це не підходить. І тому я вирішила, що цієї сіточки не буде. Я зараз витягну і буде настрочуватися просто мереживо наверх. В результаті я відмовилася від сіточки, обметала верхній край, приколола ось так мереживо, і мереживо це буде настрочуватись. Тут зараз ще зроблю, можливо, оздоблювальну строчку, і мереживо буде настрочуватися по цій лінії і, може, ще по цій лінії. Теж, по ходу, зараз подивлюсь. Буде ось так. Не буде вже там тої в мене укріплювальної сіточки, тому що я, в мене не вийшло її всередину запихнути так, як я хотіла.
Пришила мереживо до верхньої, до цієї ластовиці. Ось що в мене вийшло. Тут оверлок на зигзаг, зигзагом понизу, також зигзагом ось тут, бо я хочу, щоб воно трошки тягнулось. І далі мені потрібно або вставити, це у мене спинка, тут ще я зроблю закріплюючу, оздоблюючу теж або прямою строчкою, або зигзагом можна. Ну, зигзагом воно буде трохи пружинити, вже сто разів це казала. В общем, потім нам потрібно буде вставити спинку в ластовицю. А вставити я не зможу, бо я вже там зашила. Ну, добре, тоді я буду придумовувати, як його там закріпити, зашити. В ідеалі було б класно вставити спинку в цю ластовицю і звідти її вивернути, але так як я вже поспішила, вирішила зробити оце, то в мене вже буде така технологія без технології. Але цей експеримент висвітлюю і показую на відео для того, щоб ви або зробили краще, або повторили за мною, ну, але вже уникнули моїх помилок. Бічні шви роблю просто оверлоком і закріплюю оздоблюючи. І дуже шкода, звісно, що в мене тут буде не закритий, не захований туди цей, ну нічого. І що вийшло? Я пришила ластовицю ось так. Це такий, звісно, спосіб, ще ниточки треба пообрізати. Не дуже мені подобається, але так як я це експериментальна модель і я забулася, що мені потрібно було запихнути ластовицю всередину і одразу вже зробила верх, то виходить ось таке. Поки що на даному етапі в мене ось так. Бічні я обметала оверлоком і зверху проложила оздоблювальний зигзаг. І тепер поверху у мене буде або резиночка, я ще не вирішила, яка саме резиночка, тому що в мене є ось такий варіант, є ще ось такий варіант, це поверху, є ще варіант коса обкантовувальна смужка. І так як у мене вже це експериментальна модель, і вже понятно, що на ній, в ній є дуже багато того, чого потрібно виправити, то я думаю, що, можливо, я попробую, як буде виглядати на мережеві ця штука, і, під, і підберу під неї шов, якраз буде, ну, і перевірю її на зносостійкість в носінні, як вона себе поводить. Можливо, це тому що з резиночками вже мені давно все зрозуміло, а от з такою смужкою ще дуже мало білизни я сама особисто носила і експерименти на ній не ставила. Тому верх, можливо, буде ось такий.
Все ж таки зробила поверху резинку. За обкантовувальну смужку я просто забулася, тому що між цими двома кадрами пройшло більше, ніж півроку. <laughs> Да-да, не дивуйтеся, таке буває, що в своїх експериментах приходиться десь чимось жертвувати і відкладати щось на потім. Отже, як ми бачимо, ластовиця для мого манекену трохи широковата, але для людини, я приміряла вже на людину, для людини це все виглядає досить зручно і нормально. Так що ластовицю визначаємо кожен сам під себе. І ось зараз ще переверну, подивимося, як виглядає це все, ця вся красота у нас зі спинки. Ну, зі сторони спинки, звичайні труски бразиляни, вони досить зручні для багатьох. Тут у нас строчка ця тягнеться, обов'язкова умова. Тут гарненько обтягує сіднички і резиночка по талії. Отже, такий експеримент. Нарешті він завершився. І я думаю, що все ж таки труски з суцільною ластовицею і ось такою височенькою, тут в нас немає ніякого шва, мають право на життя. Ну, ви можете написати свої враження, <laughs> свої коментарі, як ви думаєте, чи е, зручна така моделька, чи продовжувати далі ставити такі експерименти. А я вам дякую за увагу і буду дуже вдячна також за будь-яку реакцію, за лайки, репости, коментарі і всяке таке інше. Гарного вам дня!